Сьогодні я готую деруни з грибами. Дехто каже на них деруни по-царськи. Нічого незвичного у приготуванні тіста немає. Як завжди, натираємо на терку картоплю, додаємо яйця, борошно та спеції. У мене сіль, перець та копчена паприка. Ретельно перемішуємо і починаємо смажити. Чекаємо 2-3 хвилинки і перевертаємо. Ось такі рум'яні виходять наші дерунчики. Тим часом нарізаємо та обсмажуємо цибулю та гриби. Додаємо спеції, у мене це сіль, перець, хмелі сунелі. Додаємо вершки і ще трохи обсмажуємо. Натираємо сир, беремо керамічні формочки і починаємо все складати шар за шаром. Дерунчик, гриби і так до тих пір, поки не скінчиться місце у формі. Зверху кладемо сир. З другою формою проробляємо те саме. Ставимо запікатися їх у духовку при 180 градусах на 15 хвилин. Чекаємо. І вуаля! Ось така краса!
Це дуже, дуже, дуже смачно. Обов'язково приготуйте.